Volkswagen Passat, Mazda 6, Ford Mondeo або Peugeot 508. Звичайно ж, кожен обере або німця, або японця. Але хіба такий поганий француз? І сьогодні у нас на огляді француз Peugeot 508 2018 року. Аналог цим автомобілям D-класу. І ми побачимо, наскільки він хороший або поганий. Ну і як завжди, у нас по класиці огляд і тест-драйв автомобільчика. І якраз покажу вам огляд. До речі, цей автомобіль продається, тому кому цікаво, дзвоніть, пишіть. А в telegram-каналі у мене буде детальний огляд з фотографіями, а також звіт автомобіля по комп'ютерній діагностиці і по лакокрасочному покритті. Тому, друзі, переходьте в telegram-канал, не забувайте, що у мене є також інші соцмережі Instagram, TikTok та Facebook. Тож підписуйтесь, друзі, і підтримуйте україномовний контент. Салон просторий і затишний, великі м'які крісла створення для далеких подорожей. Давайте з екранчика почнемо. Дивіться, по екранчику у нас, як на 18 рік, я вважаю, що можна було дещо доробити. Наприклад, щоб підключити телефон, це мені довелося трошки помучитися. Звичайно, я це там налаштував, але якщо підключити, от, допустимо, кнопочку медіа, да, то не висвічується телефон, як на інших автомобілях. Тому треба тут натискати, шукати. Ну, це все дещо проблематично. Навігація, в принципі, нормальна. На 18 рік, звичайно ж, у рестайлінгових версіях там уже допрацьований. У нас є тут по комплектації двохзонний клімат-контроль. Нормально все елегантно виглядає. Підстаканечки у нас знаходяться ось в цьому місці, тому якщо ви любите каву або положити водичку, то це буде оптимальний хороший варіант. Для телефону просто немає де ніші. От дивіться, ось така от маленька ніша, і телефон, ось 12-й iPhone просто не поміщається. А ви знаєте, що якщо хто знає, він досить маленький. І навіть цю нішу він не поміщається. Шестиступочка, звичайно. У нас є такий підлокотничок. І як не дивно, він відкривається чомусь збоку. Ось так от виглядає. І він досить маленький. Дуже маленький у нас простір. Тут буквально в мене ключі, мій ортез на палець. По мультимедії, дивіться, натикали куча-куча різних кнопок. Я не думаю, що ви будете, в принципі, всім цим користуватися. Автомобіль позиціонується як D-клас, комфортабельний, там престижний, але втулить оці всі кнопки на рулю, я думаю, це дещо було перебільшення. Значить, по щитку, дивіться, у нас тут, от по щитку претензій немає. Одразу відчувається якась німецька якість. Дивіться, тут у нас спідометр справа, тахометр зліва, обороти, швидкість, плюс іще дублюється у нас електронний спідометр. У нас є три показники. Показник температури масла, показник температури Рідини антифризу і у нас показник дизеля. Також нестандартне рішення, яке придумали в Peugeot, дивіться, ось. Оце взагалі для мене. Тут така от невеличка ніша, більше других комплектацій, тут уже, там, звичайно, ще додаткові ще різні йдуть ніші, але от кнопка включення-виключення старт-стопу теж на деяких комплектаціях тут. Значить, коректировка фар, вверх-вниз, кнопка екорежим. Як працює двохлітровий дизельний мотор, просто шелестить. Хорошо, класно, коректно працює. Ось дивіться, у нас ледовські ходові вогні, дуже класно дивиться, у нас автосвітло. В новіших комплектаціях вже йде ледовська оптика, але тут звичайні галогенові фари стоять у нас. Подивимося, що у нас відбувається під капотом. Під капотом уже газовий упорчик іде. От як працює моторчик, злагоджено, тихо, класно і комфортно. І ось що саме головне, дивіться, навіть на підстаканечок у нас шумка стоїть. Тут везде все шумка. Тому в салоні, коли їдеш 150-160, навіть не відчувається всього цього звуку. Мотор у нас 2-літровий на 180 кінських сил. Динамічний, хороший, хоча для цієї ваги він, я думаю, що дещо слабуватий. До речі, друзі, цей автомобіль продається, і тому, хто знаходиться в Польщі і хоче продати свій автомобіль, будь ласка, звертайтеся, якщо він в класному, нормальному стані і адекватна ціна, низ, середина ринка по Польщі, будь ласка, звертайтеся, я допоможу вам абсолютно безкоштовно продати його. Зробимо огляд, поп'ємо кави, поговоримо. Так що звертайтесь, дані мої будуть внизу під відео. Ну і ми поїхали далі. О, ззаді, от один із небагатьох автомобілів, в якому комфортно сидіти. Кут сидіння, да, він хорошо. Я 1,80 м, сидіння навіть відвинуте назад, але я не дотикаюсь ногами. Комфортно, комфортно. У мене ще багато місця тут. Можу і облокотитися, і розвалитися. Тут є навіть підлокотничок, в якому є підстаканечки, і ви можете з комфортом собі їхати, положити ручку і собі їхати на далекій відстані. 570 літрів великого простіру, широкий, дуже багато місця. Ну, як зазвичай в універсалах розкладується сидіння і рівний пол. Взагалі можете хоч холодильник двохметровий покласти, не питання взагалі, або десь поїхати на природу, взяти жіночку, або якусь дівчину гарну, розложитися, покласти і собі робити свої справи, наприклад, рибалку. Попереду у нас класика, по тормозам у нас дискові тормоза, ззаді багатоважельна підвіска. Що це значить? Це значить, що це більш комфортніше авто, тому що автомобіль D-класу, і це, як я вже говорив, конкурент Passat, Mazda 6 або Mondeo. Але по ціновій категорії ми поговоримо трошки пізніше.
Тому із французьких автомобілів це більш преміальний автомобіль. І от якщо брати із всіх французьких автомобілів, на першому місці я поставив би Peugeot, на другому Renault і на третьому, мабуть, Citroën. От на рахунок Citroenів там багато таких нюансів, що просто, ну от, коли ти починаєш в них включатися, тебе просто в голові не укладається, як ці диво французькі інженери взагалі придумали такий ход рішення. А ви, якщо у вас є французький автомобіль, напишіть в коментарях, чи сталкувалися ви з якимись нестандартними рішеннями, або взагалі, що вас саме більше роздражає в цих французах. По двигунам, дивіться, якщо так коротко, бензини взагалі б не радив би вам. 1,6 є обичний атмосферний, 1,6 турбіна і 2-літрові. Є дизельні у нас 1,6 турбіна і 2-літровий. Ось 2-літровий HDI самий класний, самий нормальний ресурсний автомобіль. Деякі там пишуть, що навіть і 700 і 800 тисяч може пройти. Тому якщо брати такий автомобіль, то я вважаю виключно на 2-літровому, на 180 кінських сил, плюс можна чіпанути його і взагалі він буде летіти, тому що він дещо важкуватий, і тому 2-літровий автомобіль на такі маси це взагалі буде саме оптимальний варіант. По трансмісії, дивіться, до рестайла були у нас роботизовані коробки. Після рестайла у нас вже, якщо з автоматичних брати, це у нас айсіновська японська надійна коробка. Ну і, звичайно, мануальна шестиступенчата, це взагалі дуже хорошо, класно переключається. Третя, четверта передача, ви більше по місту не будете переключати. Тому, якщо двохлітрове в поєднанні з механічною шестиступенчатою, я думаю, що ви будете їздити і мільйон навіть проїдете на ній. Я тут зібрав середню ціну по палаті по Польщі, які ціни, ну і приблизно плюс-мінус по Європі такі самі будуть. Значить, дивіться, що можна купити в такому ціновому діапазону. Дивіться, Peugeot 508 в хорошому, класному, адекватному стані стоїть там плюс-мінус 12-13 тисяч євро. Ну, це, скажімо так, взяв і поїхав. Ford Mondeo 17 рік, це на серпень 25 рік. 11 тисяч. Volkswagen Passat. Ну, ви за 13 тисяч Passat B8 не візьмете за 13 тисяч. Ну, це, скажімо, там старт 16-17, я думаю, це в хорошій топовій комплектації в таких роках, я маю в виду. І Mazda 6 це 17 і вверх. Так що ціна якість, думаю, що не важко здогадатися, можна сміло розглядати такий варіант. Друзі, я радий, що ви дійшли до цього моменту, додивились це відео до кінця. Мені дуже приємно, тому поставте лайк цьому відео, підпишіться, підтримайте український контент. А я нагадую, якщо ви знаходитесь в Польщі і хочете продати автомобіль абсолютно безкоштовно, я вам допоможу. Приїжджайте в місті Гданськ, разом п'ємо каву, разом сидимо, сміємось, робимо огляд, робимо різні всякі колаборації. Тому, кому цікаво, я розглядаю будь-які варіанти.
Я хочу, щоб вам було цікаво і мені. Тому, якщо у вас є якісь, так скажімо, якісь предложення, милості просимо, контакти будуть внизу під відео. Ну, а я радий на всього найкращого вам.